В мене помер чоловік, вбили на війні. Я живу з дітьми в Європі, як біженка. Після смерті я дуже пригнічена. Через цей мій стан стала повільніше і шукаю соломинку, щоб за нею схопитися і жити заново. Не виходить, все валиться з рук. Діти ніби це відчувають, балуються, не можуть знайти друзів, що постійно мені розповідають вчителі. Це мене вимотує, і я ходжу по колу. Які шаги привести до ладу себе і своє життя? Дякую. Дякую і вам за ваше щире та важливе питання. Те, через що ви проходите зараз, це біль, який має бути визнаним. І ваше бажання знайти сили жити далі – це вже величезний прояв сили. Ваш стан природній. Незавершене горювання впливає на всю систему і на вас, і на ваших дітей. Ви кажете, що ви ходите по колу. Це дуже вірне формулювання, коли незавершене переживання, біль втрати тягне за собою інше переживання, страх, розгубленість при необхідності жити в новій системі. Ви запитуєте, з яких кроків почати. Я пропоную вам не шукати одразу великих рішень, а зосередитись на найдрібніших, тут і зараз, бо в цьому є соломинка. Що ви можете зробити прямо сьогодні? Знайдіть хвилину, коли ви можете лишитись одна. Підійдіть до вікна або там просто сядьте. І дуже обережно до себе спитайте, де зараз в моєму тілі знаходиться моя туга. Подихайте, відчуйте її. Не намагайтеся її вигнати, не намагайтеся її виправити. Просто знайдіть, відчуйте, де вона є. Якщо це ком у грудях, не ком, а такий тиск у грудях, покладіть туди руку, відчуйте, яка вона, тепла, холодна, тверда. Якщо це ком у горлі, подихайте крізь нього. Прошепотіть. Так, ти тут. Я знаю. Це не вилікує біль, але так ви скажете собі: я з тобою, я не лишаю тебе наодинці з цим болем, я тут. Це є ваша перша соломинка, контакт із самою собою. Коли ми перестаємо боротися з собою, нам стає трошки легше дихати.